Перший рік війни у Польщі, потім в Португалію, не сподобалося, потім поперлися в Канаду. Це вже в минулому. Всі Європи, вони мають нам в ноги там кланятися. І всі інші статуси, якщо у вас більше ніж один, скасовуйте. Всім привіт! Тема відео для українців, про українців, тому українською мовою я би хотів трохи порозмірковувати про тимчасовий захист і людей, які досі щось думають, ще не визначилися, чи їм треба, чи ні. Бо я бачу, і це буквально кожного дня в мене є якісь запити або консультації платні, різні формати. І я бачу, що досі багато людей, хто ще щось там обирає, люди, які ніби, знаєте, живуть, ніби в них, як тієї кішки, ще 9 ще життів в запасі. Я думаю, що вже ні, що це все вже в минулому, і про це буде сьогодні відео. Нагадаю, мене звати Андрій, я живу в Португалії вже досить давно, з 12-го року, ще з часів Януковича, і майже всі ці роки я працюю в сфері імміграції. Зараз в мене вже група компаній в різних сферах: нерухомість, інвестування, зокрема імміграція, да? І в мене є постійний потік робочих кейсів, інформації, практики, зокрема практика нашого адвоката. Тому я багато часу на цьому каналі приділяю імміграції і темам навколо імміграційним. Тож сьогодні буде саме такий формат. Поїхали. Давайте я сформулюю, до чого взагалі ця тема. Як я казав вже трошки раніше, в мене ледь не кожного дня йде спілкування з українцями, які хто де, хтось десь ще в Україні, хтось там в Польщі, хтось там в Канаді, в США, де щось. Я бачу, багато з цих людей досі думають, що в них ще є час подумати, пообирати, щось там визначитися. І я вважаю, що це дуже велика помилка. Бо часи, коли можна було поїхати перший рік війни у Польщі, потім в Португалію, не сподобалося, потім знову в Польщу, потім в Канаду, всі, перепрошую, поперлися в Канаду, не у всіх вийшло, поїхали в США і так далі. Це вже в минулому. Зараз вже час, коли цей потяг, якщо ще не уїхав, то вже майже від'їжджає. І хто на якому стільці сяде, там він не буде їхати надалі. Або взагалі ризикує залишитися просто на цьому там пероні, на вокзалі і нікуди не поїхати. Тому, будь ласка, якщо ви досі обираєте країну, досі там маєте ще short чи long list цих країн, де ще можна пожити з захистом, бо його дають і тут, і там, і де ще. Це вже в минулому. Якщо ви в Україні, да, і маєте можливість виїхати і думаєте, що я ж нікуди не поспішаю, якось воно ще буде, там Португалія все добре, українців люблять. До речі, це так, українців люблять, українців поважають на рівні, да, пересічного португальця і влади, і електорату. Дійсно, до українців ставлення дуже добре. Але це ставлення, це просто така історія, да, типу, ну, номінальна. Тобто, да, ми вас поважаємо, любимо, співчуваємо, підтримуємо, але вже резерв, да, ресурс допомоги І оцієї лояльності він вже давно вичерпаний. Саме тому не треба думати, що тут хтось ще українців чекає. Такий є дискурс, да, в Україні, ніби там європейці мають розуміти, що ми там форпост всієї Європи, вони мають нам, типу, в ноги там кланятися, що ми тут стримуємо цю навалу там, да, всіх орків. Це так і є, але португальцям це по барабану взагалі. Тобто не варто думати, що португальцю щось є важливо з приводу України, поза тим, що він так знає з новин, що це війна, що це дуже несправедливо, що багато жертв і неспровокований напад, це все зрозуміло. Але португальці за все, що могли, дали. Тому, якщо ви досі обираєте, обирайте скоріше. Якщо це Португалія, нехай буде Португалія. Якщо це не Португалія, нехай буде не Португалія. Бо одного дня ви ризикуєте, і це вже з кожним днем ця перспектива все ближче, що ви понабиралися такі люди є, понабиралися захистів в різних країнах. І одного дня одна країна може побачити, і багато це бачить країн, да, що десь у вас є статус, і ваш тут скасувати. Так само зробить інша країна, да, і всі інші взаємно. Колись ви можете просто залишитися без захисту, без статусу, без нічого. Тому, будь ласка, обирайте якусь одну країну, в ній залишайтеся, пускайте коріння, там, да, якісь там інтеграція, там, пошук себе, нового життя. І всі інші статуси, якщо у вас більше ніж один, скасовуйте, бо колись все це може згоріти одночасно всюди. Не ризикуйте. Якщо це буде Португалія, супер, це класна країна. Ну, якщо ви там вже вивчали, вона дуже лояльна, дуже українці поважають, не дають там в плані там якихось там цих субсидій, там, да, грошей цього немає, але, в принципі, відкриті до українців, які готові приїжджати, працювати, платити податки, ну і взагалі бути нормальним. Тож, якщо ви досі десь у вас там Португалія, там десь там списку, цей список варто скоротити до однієї країни і їхати в неї вже, і там більше не, як то кажуть, не суетіться. І якщо ви вже приїхали в ту саму Португалію, моя вам порада, не затримуйтеся дуже довго у цьому нашому такому, да, українському, знаєте, форматі із серії «Я від тебе нічого не хочу, я приїхав, в мене гроші є, і ти від мене теж, будь ласка, нічого не потребуй». Це так не працює. Ви маєте, якщо приїхали, да, розуміти правила гри, маєте мати якісь атрибути нормальної людини, громадянина, нормальну оренду, нормальний банківський рахунок, нормальні доходи, нормальні декларації. Якщо ви вже, ну, скажімо так, вийшли, да, за межі цього базового виживання, звичайно, якщо у вас немає ні грошей, якщо якась там, да, травма там, да, з війни, щось там ви втратили, звичайно, до цього. Але якщо ви людина, яка більш-менш здорова, і у вас є руки, і у вас є, не знаю, там, да, сили, треба вже йти, працювати, заробляти, декларувати і бути нормальним. Бо оцей такий запас, да, такий кредит лояльності, що ми від них нічого не хочемо, нехай тут сидять, це вже теж відходить у минуле. Мені здається, що якщо я раніше, да, був там впевнений там на 1000%, що ніхто нікого нікуди не попросить, що всім дадуть можливість залишитися в кінці війни, після війни, то зараз я вже в цьому не впевнений, навіть в Португалії, яка для мене одна з форпостів, да, лояльності, відкритості, готовності підтримувати, але в цьому теж є межа. В Португалії вже трошки інший зараз, да, етап, інший запит суспільства, інше, да, скажімо так, налаштування, да, держапарату. І вже Португалія хоче бачити нормальних іммігрантів, які працюють, платять податки, орендують чи купують житло, мають доходи, мають рахунки, а не живуть там десь поза радарами, бо встигли так, да, звикли так жити в себе в Україні. Це вже не актуально. Тому, будь ласка, якомога швидше, да, за можливості, звичайно, робіть все максимально коректно, системно, цивілізовано, і це і буде запорукою вам, да, перейти потім в кінці війни на якийсь там нормальний статус. Або, звичайно, якщо у вас є хоча б найменша підстава отримувати нормальне ВНЖ до кінця війни, звичайно, робіть це. Бо кожен рік, да, коли Португалія подовжує цей статус захисту, це робиться навіть не в останній момент, а вже там через там кілька днів після впливу дати останнього, да, подовження. І це завжди багато для людей стресу. Якщо ви не хочете з цим замиранням серця листати новини, чекати, що там буде, що вирішать про вас, для вас, і у вас є найменша підстава для ВНЖ, робіть це. Це варто, це інвестиція дуже розумна інвестиція часу, грошей, ваших ресурсів інших. Ви знаєте, те, що ми бачимо в Португалії сьогодні в імміграційній сфері, да, в плані регулювання, в плані контролю, якихось там санкцій, якихось покарань за порушення, це все було нереально неможливо там ще півтора-два роки тому. Це вже взагалі було фантастика, але це вже реальність. Саме тому оцей такий, да, настрій розслаблений, що все буде добре, Португалія нікого нікуди не вижене, я вже не знаю цього. Навіть я, який максимальний, да, як то апологет, да, амбасадор португальської, не знаю, там всього найкращого, що в ній є, я вже не знаю. То, будь ласка, не розслабляйтеся, не думайте, що до вас не дійде. Дійде до всіх і будуть дивитися, хто що робив, хто де працював, хто що декларував. Якщо ви, звісно, готові в кінці війни поїхати в Україну або по ходу війни, да, або там на якійсь стадії, без проблем. Але якщо ні, якщо це вже ваша країна нова, новий дім, у вас є плани на неї, там у вас, у родини, у дітей, не треба недооцінювати, да, рівень відповідальності. Будь ласка, вивчайте, робіть і будьте нормальним, цивілізованим. Якщо у вас є якісь питання, необхідність в консультаціях або послуги імміграційного адвоката, це все є в нас в агенції, будь ласка, пишіть за контактами під цим відео. Дякую вам, гарного дня і нехай у вас все вийде.